Є люди, завдяки яким весь світ дізнавався, що робили окупанти з містами України. Максим Грабовський – журналіст, волонтер та ведучий з Маріуполя. Попри обстріли та всі жахіття війни, інформував маріупольців про події міста та дав можливість світу побачити обличчя війни. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, та ви «Голоси мирних». Дивимось.
Перший тиждень, коли все це трапилося, але в нас ще був зв'язок і можливість робити якісь пости, хоча б у соцмережах. Тобто перші 2 дні ми робили спецвипуски, потім в нас був ще один ефір, потім знеструмили вежу, з якої там йшов сигнал, і робити відео новини не можна було. Ну, я залишався на місці і намагався якось там постити новини по соцмережах і там розвінчувати фейки, ну, надавати інформацію людям, які ще могли цю інформацію отримати. І коли потім зв'язок просто зник взагалі і не можна було постити новини, я пішов до волонтерського центру і волонтерив. І ми робили інформаційні бюлетені, які вони потім вкладали у продуктові набори, які розносили по бомбосховищах. Звісно, там дуже багато людей їх не бачило, але хоча б хтось цю всю інформацію бачив. Ну, де набрати води, що робити під час обстрілу, що не можна робити, яка інформація станом на, ну, по Маріуполю і у світі взагалі, тому що в волонтерському центрі був спутник, і можна було дізнаватися хоча б якісь новини.
Окупанти в перші дні нападу на нашу країну знищували всі засоби комунікації для того, щоб люди не знали, що коїться в нашій країні. Для чого людині потрібна інформація, яку користь вона несе на психологічному рівні людини і як вона може допомогти в воєнний час. Слово «інформація» утворено від латинського «інформаціон», що означає відомості, роз'яснення. Під інформацією розуміють відомості стосовно осіб, фактів, подій. І для людини сприйняття інформації природа надала органи чуття, за допомогою яких вона орієнтується у навколишньому просторі та складає своє уявлення про світ, в якому вона існує. Це наші органи зору, слуху, нюху, смаку і дотику. Завдяки інформації, яка знаходиться від органів чуття, зовнішній світ нам стає розумілим. Находження чуттєвої інформації є необхідною умовою для існування людини. При її зменшенні людина починає відчувати дискомфорт, а повне її вимкнення всіх органів чуття призводить до психічних порушень. У людини виникають галюцинації, нав'язливі ідеї, занепокоєння. Інформація потрібна людині для того, щоб обрати правильне рішення. Для того в інформації повинні бути такі властивості. Достовірність інформації означає, що вона відповідає реальності, Тільки на основі реальної перевіреної інформації можна діяти відповідно до ситуації. Повнота інформації означає, що її достатньо для розуміння ситуації та прийняття рішення. Своєчасна інформація означає, що вона є саме та, яка потрібна на цей момент. Корисність інформації означає, що вона є головною для розв'язування питань. Зрозумілість інформації означає, що вона є доступною та цілком ясного і однозначного її ухвалення тим, для кого вона призначається. Тільки розуміла інформація має реальну цінність і може спасти безліч життя, як ми бачимо, що може дати звичайна листівка з правдивою інформацією у воєнний час. Коли люди виїжджали з Маріуполю для інших населених пунктів, на жаль, теж окупованих, але вже не під обстрілами, перше, що вони хотіли чути, що трапляється за межами окупації. Інформація була, але із джерел окупантів, що Україну вже захопила Росія. Немає сенсу виїжджати, що тут буде для них краще життя. Ось це називається дезінформацією, методом психологічного впливу, спрямована на надання об'єкту інформації, що вводить його в оман. Кожного дня ми знаходимось у вирі інформаційного потоку. Людина виявляється надзвичайно вразливою до нього, адже не має здатності банально її фільтрувати. Неправдиві новини поширюються значно ширше через те, що вони викликають сильні емоції. Мета дезінформації – викликати суперечки, розпалити конфлікти. Намагайтесь критично мислити, не дозволяйте людям впливати на переконання. Ще одна з прихованих технік маніпулятивного впливу є пропаганда. Поширення інформації, думок і ідей, щоб завдати країні шкоди чи групи людей, зазвичай з політичною метою. Що ми бачили, коли люди виїжджали із окупованих міст? Як окупанти роздавали яблука та воду, при цьому лишивши людей всього, та кричали лозунги, як Росія нас любить та прийшла до нас нас захищати. Основна мета дезінформації – вплинути на суспільну думку, змінити її у вигідній для замовника бік. Як наслідок – це хаос, підірвання репутації до влади. Завжди майте свою думку, розвивайте критичне мислення. Не дозволяйте емоціям впливати на ставлення до інформації. Дивіться на неї критично та раціонально. Збираємо правдиву інформацію разом. Розповідайте свої історії в музеї «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом з вами до перемоги!